Стів обережно сів поруч з Алекс, витерши спітніле чоло. Вони щойно повернулися з довгого походу до гір, що виднілися на горизонті, щоб розвідати нове родовище залізної руди. «Ох, я так втомилася», – видихнула Алекс, спираючись на товстий стовбур дерева, яке служило їм ідеальним прихистком від полуденного сонця. «Мені здається, я тиждень не зможу підняти кірку». Стів посміхнувся, простягаючи їй маленький букет червоних та жовтих квітів. Він прихопив їх дорогою, коли вони проходили повз квіткову галявину. «Тримай», – сказав він м'яко. «Це за твою наполегливість. Ти пройшла найдовше підземелля в тому каньйоні, навіть не скрикнувши». Обличчя Алекс миттєво просвітліло. Вона взяла квіти, вдихаючи їхній легкий аромат. «Стів! Вони чудові!» – вигукнула вона, і в її очах спалахнуло тепло, яке було цінніше за будь-який діамант. «Дякую. Це набагато краще, ніж купа каміння та вугілля». Вовк, що дрімав біля їхніх ніг, підняв голову, ліниво помахав хвостом і знову заплющив очі. Вони сиділи в тиші, насолоджуючись моментом відпочинку, відчуваючи себе в безпеці та затишку. Навіть у світі, повному кріперів та зомбі, такі прості моменти були найбільшою нагородою. Їхній будинок був поруч, пригоди позаду, а під цим деревом вони мали лише мир і спокій.